Дорогенькі мої. Ну що, з Новим роком вас,
Та Різдвом.
З новим
спасибі, що з нами були цей час. Сподіваюся, що у вас теж все буде в цьому році більш-менш, дай Боже, нормально.
Ні, так ні.
Главное, що
Давайте тост. Від вас побажання всім глядачам.
от меня будет побажання. Ну, я уже сказал, я, я бажаю, знаєш, всім людям бажаю одно, щоб нарешті закінчилась війна, нарешті повернулись люди додому.
Да.
Сейчас заплачу, блядь, я так уже домой хочу. Одесі мамі вітання, Савіньйону і всім-всім а, моїм близьким людям і пацанам грусть пілота, конкретно хлопчики. З Новим роком. Дай Боже, щоб наступив мир. От тільки цього хочу. Головне, я б хотів, щоб це було.
З Новим роком.
З Новим роком.
Дай Боже, з Новим роком.
Та дихайте.
Але це все не все. Я вважаю, що головний тост – це музикальна буде.
Подарунок.
Подарунок, музика.
Ей, села, села, люди, люди, їду я і мене пре. Я ніколи не забуду, де твоє, а де моє, мій братчику. Чужа жінка не твоя. Шигири-гири-гідана, я щасливий, трошки п'яна, мамо. Шигири-гири-гідана, я щасливий, трошки п'яна, мамо. Ай, я копить майно не стану, може, завтра на війну. З неба зірочку дістану, покладу її в труну мого врага. Він убить мене хотів. Чигири-гири-гідана, я щасливий, трошки п'яна, мамо. Чигири-гири-гідана, я щасливий, трошки п'яна, мамо. Ой, веселя, веселя, сам себе розвеселя. А хто буде мало пити, ми того ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Вкрали гроші у москаля.
Правильно зробили.
Так і треба.
Чигири-гири-гідана, я щасливий, трошки п'яна, мамо. Чигири-гири-гідана, я щасливий, трошки п'яна, мамо.
Ти якраз як в караоке, да?
Села, села, люди, люди, їду я і мене пре. Я ніколи не забуду, де твоє, а де моє, мій братчику. Чужа жінка не твоя.
Ну, це як подивитись, знаєш воно.